Добрий ранок, малята! Ну, ми з вами прослухаємо віршик, що ми сьогодні будемо із вами малювати.
На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я, малята, сьогодні вам пропоную також намалювати кульбабку. Але для початку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
У садочку діти, мов червоні квіти, вранці прокидаються, пелюстки розкриваються, а пуп'янки голівоньки до сонця повертаються. У садочку діти, мов червоні квіти, надвечір засинають, пелюстки закривають, голівоньками ясними легенечко хитають. Тепер, малята, ну ми із вами зробимо кульбабку. Нам для цього знадобиться ось такі маленькі ручки. Ось така, що це в нас, малята? Губка. Губка.
Губся.
Да? Для посуду вона взагалі-то, але ми сьогодні з вами будемо робити кульбабку. Ось така тарілочка, де в нас є фарба якого кольору?
Жовтого.
Жовтого кольору. Молодець, Полюшка. Полюшка зараз покаже нам, як ми будемо робити кульбабку. Нам знадобиться допомога батьків, які нам зроблять так стебло нашої квіточки та ось такі гарні, що це в нас? Листочки нашої кульбабки. Перш ніж розпочати, ми із вами беремо губочку, Полюшка, бери губочку і макай її в фарбу. Тримай, тримай тарілочку, ще можна, замало. Ану, покажи, скільки ти взяла. Так, і тепер притискай. Ось так, подивіться. Все, Полюшка, умничка, клади сюди нашу, так, губку. Подивіться, малята, яка гарна кульбабка, так, в нас вийшла із моєю помічницею Полінкою. Я тепер чекаю на фото ваших робіт. Так, малята, ваших таких же гарних кульбабок. І ми кажемо вам до побачення та до нових зустрічей, малятка. Бувайте!